Долучимо до нашого ефіру політолога, політехнолога Тараса Загороднього. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Дякую, що доєднались. От якраз хотілося б зрозуміти от певні, скажімо, перспективи. Я так розумію, що зараз час все-таки грає проти демократів, і їм треба дуже швидко визначатися, що ж їм робити далі. З <laughs> американським президентом Джо Байденом, чи в подальшому він буде брати участь в цій передвиборчій гонці, чи все-таки можна якимось чином переграти все. Але чи спрацює це?
Ну, дивіться, у вас тут в сюжеті сказано було, що Джо Байден попросив провести там заміри. Я впевнений, що все було вже давно зроблено, тому що проблеми з Байденом, воно було зрозуміло ще наприкінці минулого року, коли тільки почалися з'являтися сумніви американців стосовно того, що Байден спроможний керувати державою. Я вас запевняю, в демократичній партії все вже прорахували. І Мішель Обаму проробили різні матеріали, і Хіларі Клінтон, і Камалу Харріс. Я впевнений, що все давно вже рахували. Тому що те, що ми побачили на дебатах, це просто всім очевидно стало. Всім, хто і донори, і все інше, вони до цього це підозрювали і шукали виходу. Проблема в тому, що Байден, скоріш за все, настільки консолідуюча постать для демократичної партії, що ніхто не хоче ризикувати взагалі. Навіть якщо буде невеликий відрив, який часто зараз публікують, то це не означає, що Байден, наприклад, погодиться, наприклад, піти з виборів, тому що немає тут різниці великої. Далі, а хто піде від демократів, чи готовий він так ризикувати своєю кар'єрою в тому числі, тому що часу дуже мало. Потрібна дуже впізнавана людина, яка там гарантовано здобуде те, на що розраховується. Тобто там дуже багато невідомих. І чи зможуть вони це реалізувати, поки що велике питання. Але те, що насідає Трамп, це однозначно, особливо після замаху. Це однозначно можна було бачити під час дебатів, коли Трамп, в принципі, не набагато молодший пана Байдена, але пан Байден виглядав абсолютно таким, досить слабко виглядав суто фізично. Це теж впливає на зовнішність. Знаєте, це завжди тут пригадується така класична історія, як тільки з'явилося телебачення, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, були ж проведені перші дебати. Це був Кеннеді Ніксон, так? Так от, ті, хто слухали по радіо, наприклад, ці дебати, були впевнені, що виграє Ніксон, так? А ті, хто дивилися вже по телебаченню, вони були прихильніші до Кеннеді, тому що Кеннеді був жвавим, він був молодим, бадьорим, а Ніксон в той час якраз був після автокатастрофи і тільки після цього вийшов тільки з лікарні і не виглядав настільки переконливим.
І тому тут може повторитися така сама ситуація, як із цим з виборами Кеннеді Ніксон.
От в нещодавній телефонній розмові з президентом Володимиром Зеленським 45-й президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і кандидат вже в нинішній в президенти, він сказав таку фразу. «Я ціную президента Зеленського за те, що він простягнув руку, тому що я, як ваш наступний президент Сполучених Штатів, принесу мир у всьому світі, покладу край війні, яка забрала стільки життів». Ну, доволі таки впевнена фраза, що я як ваш наступний президент Сполучених Штатів. Тобто він, я так розумію, вже на всі 100% він впевнений в тому, що він виграє ці вибори і далі вже, скажімо, всю політику буде формувати він.
Ну, пан Трамп ніколи не страждав від присутності скромності взагалі. Ну, це теж, ну так, це теж ставити собі мету. І знаєте, як це одна є приказка: хочеш бути королем, поводься як король. Ну, він в дійсності це відчуває. Він відчуває, особливо після замаху, що демократи в слабкій позиції, тому що у нього завжди є козир, можна звинувачувати демократів в підготовці вбивства його, ну, просто нескінченно. Там погано, потім буде ФБР щось розслідувати, а демократи завжди тепер будуть змушені виправдовувати, що це не вони готували. Я впевнений, що, знаєте, на щастя, знаєте, в нашому просторі думають, що це так швидко зникне тема. Я вважаю, що вона не зникне. Вони десь місяць спокійно її будуть качати, а там вже і вибори будуть. Ось і так далі. Тому в даному випадку, звичайно, що Трамп в дійсності так себе поводить, але ми теж повинні розуміти, що він стане президентом тільки на початку 25-го року, тому що там будуть вибори, потім перехідний період і так далі, і так далі. А що буде за цей час, багато чого теж невідомо. І те, що наша влада вибудовує діалог, в тому числі з республіканцями, це дуже добре в дійсності.
Ну і ще стосовно ось можливої зустрічі і приїзду президента, кандидата в президенти Дональда Трампа до України. Журналісти запитали, ну, є відповідь прес-секретаря президента Нікіфорова про те, що такі розмови були, обговорювалися. Як ви думаєте, що б дала би ця зустріч?
Ну, добре, що, знаєте, <laughs> якщо він приїде, що кандидати в президенти Сполучених Штатів Америки частиною виборчої кампанії є приїзд в Україну. Це, в принципі, дуже гарна тенденція. Звичайно, на жаль, через такі події.
Але в даному випадку, ну, я вважаю, що взагалі Україні треба змінювати баланс, дисбаланс, який у нас склався, тому що республіканці завжди, знаєте, так з підозрою дивилися на Україну як таку проект більше демократичної партії, оскільки демократична партія більш активна у нас в громадському секторі і так далі. Тому нам не потрібно, щоб у нас так розглядали, у нас потрібен подвійний бути баланс крізь і підтримка двопартійна в тому числі. Ну, приїде добре, про що будуть говорити, можливо, різне говорити, але питання в тому, що все рівно він, ну, реальним президентом, якщо він виграє, буде тільки на початку 25-го року.
Пане Тарасе, ну я не можу не зачепити цю тему. Вчорашнє резонансне вбивство української мовознавиці, професорки Львівського університету Ірини Фаріон. Як ви, от, скажімо так, як ви вважаєте, от все-таки більше думка схиляється, кому це було вигідно?
Ну, і беззаперечно, я вважаю, що це російський слід. Чому? Тому що, ну, це люблять росіяни в таке грати. Для того, щоб... Дивіться, в чому проблема зараз у росіян? Вони не досягли жодних цілей, які вони собі планували на початок цього року. Вибори в Європі пройшли не так, як вони хотіли. Тобто немає там, знаєте, тріумфу крайні правих, там є різні прави, які досить скептично так, хитнулася Європа, досить сильно хитнулася вправо, це правда. Але там такі з'явилися праві, що дуже не подобаються росіянам. Так, що є все ж таки такі, які достатньо жорсткі позиції стосовно Росії, в тому числі, займають і так далі. Це не вийшло. Не вийшло отримати ті результати, там наступ на Харків і все інше, те, що вони планували на кінець 23-го року. У них починаються самих проблеми, вочевидь, тому вони поспішають з різними мирними планами. Дивіться, ось сьогодні вже надійшла інформація, що в Краснодарі вже бунти стосовно електрики. А українці системно виносять енергетику Краснодарського краю, що там і проблеми щось на Ростовській АЕС і так далі. А це дуже важливий регіон, як ми завжди тут з вами обговорювали. Уявіть собі, якщо вирубається, наприклад, вся електрика в Краснодарському краї, і все, порти не працюють, нафта, КТК, ну, Каспійський нафтопроводна система теж під питанням, чи зможе вона прокачувати нафту. Фактично знищується величезний кластер російської економіки, який працює на експорт в першу чергу. І тому ці проблеми вони відчувають, це ще не осінь. Я впевнений, що восени ми будемо бачити всі проблеми в російській енергетиці, яку, звичайно, додають удари українськими дронами. Тому що, знаєте, ми ще рік тому що раділи ударам, ну просто одна НПЗ там, да, влетіла.
А тут вже, знаєте, ми якось звично прокидаємось, там знищили частину енергосистеми, там в порти Азова цей СБУшний дрон прилетів, чи в Новоросійській знищували термінал по експорту мазуту і так далі. Це нарощує проблеми і те, що ми завжди з вами тут говоримо, що можливо Україна створити хаос економічний в Росії. Може, а дивіться, вони вже починають нервувати, і це дуже добре. Далі. Наступне, все ж таки, ці санкції, які були запроваджені от буквально напередодні саміту миру, коли там довбанули по московській біржі, вони розповсюджуються по російській економіці, починають згортати з ними економічні стосунки навіть Китаю і так далі. Тобто вторинні санкції працюють. І третє, що дуже непокоїть росіян, це все ж таки фактор непередбачуваності, точніше, непередбачуваності Трампа, тому що для них все ж таки Байден – це більш прогнозована людина, вони знають, що там буде. Плюс там є відверта русофільське лобі у вигляді Селівана Бьорнса, яке там допомагає по деяких речах. А Трамп – це такий для них чортик з табакерки, тому що невідомо, що він буде робити, але відомо, що він точно зробить. Це скасує всі обмеження на видобуток нафти та газу в Сполучених Штатах Америки, LPG-терміналів, будівництва, запустить Keystone, це нафтопровід, який дасть можливість Канаді активніше експортувати нафту. Тобто у росіян буде все менше і менше маневру на нафтовому ринку. Далі. Точно будуть рвати економіку Китаю. Це ще невідомо як, але вони точно цим займуться. Ну, принаймні те, що от робив Трамп, будучи президентом, він же це почав все робити, а Байден же скасував пару в дійсності там обмежень. І це означає, що економічна база цього агресивного блоку, який на останньому саміті НАТО визнаний був як блок фактично, що викликало просто істерику в Пекіні, якщо ви звернули увагу. От почитайте, що там написано, що там Китай там підтримує Росію, там як загроза і так далі. Ну, Китай вустами Кім Чен Ина там просто істерики катав, тому що вони розуміють, що це означає. Що якщо військовий блок про це говорить, значить будуть вжити заходи. Що все ж таки Захід нарешті прокидається і розуміє, що це блок, це вісь зла, яка вже вибудовується, формалізується. Не просто, знаєте, ігри, щоб поторгуватися з Заходом. А це вже система, яка нагадує, це такий континентальний союз, чого завжди американці не хотіли робити. Хто контролює Євразію, то контролює весь світ. Це ще Маккіндер, засновник геополітики, говорив. Ну і відкрити ту саме книги Бжезінського в 90-х роках. Він же теж про те саме говорить, що контроль над Євразією – це ключове питання. А тут контроль від Євразії фактично вже спливає і йде під Китай.
І тому всі ці події накладають тут такий відбиток. І повертаючись, чому Фаріон, ну, вона знакова постать, багато хто з нею мог там погоджуватись, не погоджуватися, те, що вона цілісна постать, яку цікаво все ж таки багатьом було слухати, навіть її ворогам. Я впевнений, що вони з задоволенням її слухали, тому що, ну, достатньо ерудована людина, володіла матеріалом історичним на дуже високому рівні, і тому треба розхитати українське суспільство, розхитати от вбивством такої постаті, щоб, знаєте, ми почали тут з'ясовувати, що це так. І чого ще хочуть росіяни? Вони хочуть запустити спосіб політичного вбивства як спосіб з'ясування стосунків в Україні. Незадоволений владою, прийди там, прибий когось, так? Незадоволений мером, прийди, прибий. Тобто вони хочуть громадянську війну, вони хочуть, щоб інструментарій використання зброї був превалюючим. Ну і це призведе просто до обвалу тилу, а відповідно фронту. От чого хочуть досягнути росіяни, але думаю, що їм це теж не вдасться. Не вдасться, тому що, ну, все ж таки смерть Фаріон, вона об'єднала і ворогів її, і прихильників в тому числі. Всі розуміють, кому це потрібно.
Абсолютно точно, так.
І всі розуміють, звідки вуха стирчать. Я думаю, що це не призведе до тих наслідків, на які планують росіяни.
Пане Тарасе, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.